Друзі, ми з вами в тому ж монастирі, в моєму, моєму читальному залі, спальні, вітальні. І я хотів з вами поговорити про космічні процеси. Коли ми подивимося, як приходить зима, ми бачимо, що осінь повільно показує тваринам, рослинам, жучкам, павучкам настання холоду. Всі встигають сховатися. Дерева встигають скинути своє листя. І приходять холода. Кротики, павучки вже сплять, всі поховалися. Тобто процеси космічні повільні. Ви – космічний процес. Алчні бажання все змінить в житті відразу, все отримать сьогодні і зараз – це антикосмічний процес. Ми йдемо проти законів природи. Ми несемо біль собі і несемо біль оточенню своєю жадібністю, своєю поспіхом, своєю нетерплячістю. Оскільки ми з вами космічний процес, не варто надіятися, що сходивши до психолога, лікаря або на ретрит, ми відразу подолаємо свій гнів, своє роздратування, свої пристрасті та залежності. Це теж космічний процес. І тут треба ставити на перше місце нашу поступовість і нашу терплячість. Я залишаю вас цим благословінням, щоб терплячість і поступовість стали основою дві тисячі двадцять другого року, основою вашого щастя.